Вечір добрий, ви дивитесь Кременчуцькі новини. За мить у випуску. Копи стали на захист жертв булінгу. Про правила реєстрування на ЗНО та як убезпечити свій автомобіль від крадіїв. Далі більш докладно.
Вже другий день поспіль працівники комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» проводять роботи з тимчасового ямкового ремонту. Такі роботи проводяться по всьому місту, зокрема в тих місцях, де після сходження утворилися ями і вибоїни, та на які приходиться велике транспортне навантаження. Бригади ШРБУ ліквідовують ушкодження на дорожньому покритті, використовуючи різні дорожні технології, а саме за допомогою рециклера, методом холодного асфальтування та методом підсипки відходами фрезерування.
Сьогодні продовжуємо роботи по вулиці Небесній Сотні. Плануємо закінчити тимчасовий ямковий ремонт і переходимо на вулицю Першотравневу. В районі водоканалу проводяться також дорожні роботи із холодним асфальтобетоном.
Нагадаємо, що ці міри є тимчасовими. Вже найближчим часом шляховики планують перейти на вулицю Першотравневу. Також комунальники звертаються до водіїв з розумінням поставитись до тимчасових незручностей на дорогах. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В сучасному ритмі життя більшість кременчужан просто не уявляють себе без автомобіля. Разом з тим, чимало досвідчених водіїв ставали жертвами автомобільних крадіїв.
Когда у меня своровали машину,
Коли в мене викрали машину, вона була закрита. Застережливі заходи 100% отримані, але вони уганяють все одно. Розумієте, замок зламали, ножиці вставили, двері відчинили, магнітолу вхопили і все.
За статистикою правоохоронних органів, серед найпопулярніших злочинів є саме крадіжки з автівок.
Найчастіше трапляються крадіжки з автомобілів в нічний час, коли в спальних мікрорайонах стоїть транспортний засіб, і він не один стоїть. Такі випадки, коли зловмисники проникають до транспортного засобу та викрадають речі потерпілих. Проникнення до транспортних засобів відбувається шляхом або ж пошкодження скла, або ж пошкодження дверей авто, або ж останнім часом стало популярним такий вид, як сканування в основному сигналізації транспортних засобів.
Особисті речі, документи, магнітоли, акумуляторні батареї злочинці не гребують нічим. Та вберегти свою автівку від злодіїв під силу кожному водію, розповідає Юрій. Варто встановити надійну автомобільну охоронну систему.
Є такі види автомобільних сигналізацій. Це, по-перше, автомобільні сигналізації звичайні, які відпрацьовують на удар, на відкривання дверей, на спробу запуску двигуна. Далі йдуть більш сучасні сигналізації автомобільні. Вони мають в своїй комплектації брелок пейджер, який сповіщає володарю автомобіля, хазяїну машини, на деякій відстані. Ця відстань в основному в городі десь порядка 500 метрів. І саме зараз преміум клас автосигналізації, які сповіщають власника автомобіля з допомогою мобільного телефону.
При спробі проникнення в автомобіль на телефон водію надходить сигнал. Піднявши слухавку, автовласник отримує оповіщення. Був удар, відчинялись двері чи хтось пробував запустити двигун. Радіус дії сигналу такої системи не обмежений. Юрій демонструє дуже широкий модельний ряд на будь-який гаманець.
Займаємося з фірмою Starline. Вони розробили такий спеціальний діалоговий код обміну інформацією, сигналізація машини, який на даний момент вважається ще не відкритий ніким. Інтелектуально він не зламаний. І ця фірма, вона навіть такий гарантійний сертифікат роздає. Хто зламає цей код, тому 2 мільйони гривень.
Для захисту автомобіля фахівці радять встановлювати одразу декілька захисних пристроїв.
Автомобільна сигналізація. Вона повинна когось пугати, ну, кричать, щось робити. В автомобілі повинна бути GPS, ну, метка на російській. Це пристрій, який показує, який зв'язаний з інтернетом і показує місце знаходження автомобіля.
Правоохоронці, в свою чергу, радять водіям не нехтувати елементарними правилами безпеки.
Ми радимо всім власникам встановлювати більш сучасні сигналізації на свої транспортні засоби. І все ж таки, якщо ви під'їхали або ж залишили транспортний засіб і у вас в нічний час спрацювала сигналізація, не лініться глянути на свій транспортний засіб.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Навчальний процес у школах у самому розпалі. Випускники повторюють старий матеріал, здобувають нові знання і активно готуються до здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Варто докласти максимальних зусиль, відзначають педагоги, адже до головного іспиту залишилось небагато часу, а результати тестування неодмінно вплинуть на подальше майбутнє старшокласників.
Дуже важливо здати вдало зовнішнє незалежне оцінювання, оскільки вони цьогоріч отримують атестати, і в атестат йдуть оцінки за державну підсумкову атестацію з трьох предметів. Результати зовнішнього незалежного оцінювання необхідні якомога вищі бали для того, щоб кожен вступив в омріяний вуз.
Організаційна робота не менш важлива, ніж навчальний процес. Щоб кожна дитина без проблем взяла участь в тестуванні, освітян Кременчука сьогодні проінформували щодо процедури реєстрації, нові нюанси і правила здачі ЗНО.
Реєстрація на основну сесію ЗНО починається з сьогоднішнього дня і триватиме офіційно по 18 березня. В цьому році Випускники можуть обрати 4 предмети, із яких обов'язково 3 предмети буде зараховуватися як державна підсумкова атестація. Обов'язково йде українська мова і далі йдуть предмети за вибором. Наприклад, другий предметом вони можуть вибрати або історію України, або математику, і третім – математику, або історію, або інші предмети. Це вже за їхнім вибором. Якщо дитина до 18 березня зареєструвалася, а потім вирішила все-таки змінити деякі предмети, якийсь предмет, вона може перереєструватися до 25 березня, але це тільки в тому випадку, якщо вона до 18 березня була зареєстрована.
Щоб правильно зареєструватися, потрібно надати усі необхідні документи.
Ксерокопія паспорту, або, ну, зараз у нас більшість випускників мають ID-карти, тому ксерокопія ID-карти вони повинні мати, і дві фотографії 3х4 для вклеєння в документи. І реєстраційна карта, яку вони отримують під час реєстрації за комп'ютером. Ну, вони будуть більшість реєструватися в навчальному закладі, тому там вони роздрукують ці реєстраційні карти і адміністрація допоможе їм направити ці документи.
Перед важливим іспитом педагоги за своїх учнів хвилюються, але у цілому налаштовані позитивно.
Переживаємо, як зареєструється, щоб всі документи правильно були оформлені, щоб всі вчасно надали довідки, якщо це потрібно. Ну і, звісно, з'явилися на ЗНО і здали його успішно. Сподіваємось на гарні результати в кінці тестування і на випускних балах всі отримають атестати з відзнакою.
Цьогорічні випускники на проходження ЗНО реєструються у своєму навчальному закладі, а усі випускники попередніх років мають зареєструватися в Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні близько першої години дня до кременчуцьких рятувальників надійшов виклик про те, що в одному з люків тепломережі по вулиці княгині Ольги знаходиться чоловік, який нібито туди впав і не може самостійно вибратись. ДСНСники прибули на місце пригоди та виявили громадянина без постійного місця проживання, який потребував допомоги.
Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій за допомогою мотузок дістали потерпілого з люку. Як вже потім виявилося, це особа без постійного місця проживання. В люк він не падав, він там знаходився сам, він був в стані алкогольного сп'яніння.
Після чого постраждалого передали працівникам швидкої для надання подальшої допомоги. Сергій Лашко, Кременчуцькі новини.
Булінг серед підлітків – величезна проблема як у світі, так і в Україні зокрема. Із жорстокою поведінкою, цькуванням, приниженням, побоями діти стикаються на рідному подвір'ї, у стінах навчальних закладів. Вікторія на собі відчула страшний присмак булінгу.
Я тоді Приїжджала до своєї бабусі. До мене спочатку пішли угрози по поводу того, що ми тебе будемо бити, ти така погана. Потім стали підстрічати, але я їх обходила. В итоге я з того місця поїхала, я обірвала з усіма там свої зв'язки.
На власному досвіді про булінг знає і Олексій.
В школі я бачив, як хлопчика били. Я не міг допомогти, тому що там було декілька хуліганів, я був один, я доповів вчителю.
Часто діти не зізнаються, що їх ображають, соромляться, бояться, не відчувають підтримки. У межах проєкту «Шкільний офіцер поліції» на захист жертв булінгу стали копи. Правоохоронці проводять тематичні лекції у навчальних закладах Кременчука і сьогодні розповідали про наслідки і відповідальність за булінг семикласникам КНВК номер 25.
Відносно проблеми булінгу в школах до нас звертались і самі по собі вчителі, і батьки. В даний момент зафіксованих, саме зафіксованих нами кількість випадків булінгу в школах немає. Але такі проблеми є і до нас зараз звертаються відносно таких правопорушень. Відповідно, ми будемо на них реагувати.
Завдяки проєкту «Шкільний офіцер поліції» вчителі сподіваються викорінити будь-які прояви булінгу у стінах навчального закладу.
На сьогоднішній день дитяча жорстокість стала невід'ємною не тільки в школах, а взагалі у нас в соціумі. Тому отакі лекції інформативні, пізнавальні дуже важливі для наших дітей. Вони повинні розуміти, яка зараз ситуація, вони повинні розуміти, як дати відсіч тим людям, які мають до них якісь претензії.
За кожним шкільним офіцером закріпили кілька навчальних закладів, учні яких у анонімній індивідуальній бесіді можуть розповісти про своїх кривдників.
Розповідаємо шляхи вирішення і також повідомляємо, куди діти можуть звернутися в разі вчинення по відношенню до них саме проявів булінгу. На своїх індивідуальних анонімних бесідах вони можуть до нас приходити зі своїми проблемами, повідомляти нам якусь свою інформацію, якщо не відносно них вчиняється, якщо їм відомо відносно кого їхніх товаришів, друзів вчиняються якісь протиправні дії, вони нам можуть це повідомляти.
Дорослі також мають спілкуватися зі своїми дітьми, зауважуйте на пригнічений стан дитини, небажання йти до школи та різкі зміни настрою. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
10 років тому на місці пустиря на Молодіжному розпочалось будівництво нової школи. 10 Years Challenge у Кременчуці продовжується. І сьогодні ми у КНВК номер 15.
Будівля Кременчуцького навчально-виховного комплексу номер 15 була серед числа довгобуду. Та вже 1 вересня 2016 року двері нового сучасного навчального закладу відкрились для маленьких мешканців нашого міста.
Принципова відмінність та в тому, що це об'єднує між собою школу і садочок. Будуть навчатися в цьому закладі вже ті, хто з першого року тут відвідує наш комплекс, і будуть навчатися 8 років.
Нова українська школа – це не просто вислів, це факт, який щодня підтверджує цей навчальний заклад. Нові сучасні приміщення, в яких комфортно не тільки навчатись, а й працювати. На сьогоднішній день у комплексі навчається 436 дітей. Це 11 груп та 7 класів початкової школи.
Хочу сказати, що з першого року роботи наш заклад фінансувався тільки за рахунок коштів міського і державного бюджетів. І з батьків гроші не збиралися, ніяких благодійних внесків.
Також з жовтня у закладі запрацював басейн. Заняття проходять під керівництвом тренера. Їх відвідують вихованці старшої групи та початкової школи. Уміло створені працівниками навчального закладу умови для становлення та розвитку особистості та забезпечення фізичного і психічного здоров'я дітей сприяють тому, що малеча ходить на усі заняття із превеликим задоволенням.
Мы живем здесь очень рядом, на этом микрорайоне. Долго ждали, пока откроется школа, садик. Сын ходил сюда в садик, затем мы пошли сюда в школу. И в этом году я обязательно приведу сюда в ясли свою дочь. Очень хорошие условия для детей в учебе. Моему сыну очень нравится ходить в школу. У нас нет проблем с обучением, нет проблем с желанием. Мы с удовольствием просыпаемся утром, одеваемся и бежим на уроки.
Особливу увагу в закладі приділяють і позакласній роботі. Для дітей шкільного віку тут працюють гуртки легкоатлетичний та театральний. Тож КНВК номер 15 прагне завжди розвиватись, створюючи максимально комфортні умови для дітей. А для цього їм необхідні грамотні спеціалісти.
На сьогоднішній день в нашому закладі, як і в інших навчальних закладах, є дефіцит не тільки педагогічних професій, нам потрібні вихователі, нам потрібні вчителі початкових класів, бо 1 вересня 2019 року ми відкриваємо ще два перші класи. Нам потрібен шеф-кухар і елементарно навіть прибиральниця службових приміщень. А якщо до нас би прийшов якийсь чоловік, який гарно може все працювати, робити своїми руками, то ми теж з радістю взяли б його до себе на роботу.
Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Йдучи вулицею, можна побачити, що пластикових вікон у будинках людей з'являється все більше і більше, а кількість дерев'яних вікон з кожним роком зменшується. Це пояснюється тим, що окрім стильного зовнішнього вигляду, пластикові вікна забезпечують чудову теплоізоляцію. Однак власники таких вікон все частіше стикаються з однією тією ж проблемою – вікна запотівають. Ми вирішили звернутися з цією проблемою до фахівців і вияснити причину запотівання.
Чаще всего самое основное – это Неправильно выбран стеклопакет. Стеклопакет холодный, <clears throat> температура на поверхности стекла внутри помещения очень низкая, и из-за этого конденсирует влага, которая есть внутри помещения.
Також технолог розповів про способи усунення проблеми.
Это приводит к тому, что влаге в помещении деваться некуда, и она конденсирует. Конденсирует на самом холодном предмете, ну, то есть на стекле окна. Более частое проветривание, а если стеклопакет был изначально выбран неправильно и он холодный, то можно поменять стеклопакет на более теплый, не меняя при этом все окно.
Отже, основною та найбільш поширеною причиною запотівання вікон є відсутність нормальної вентиляції. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Конкурс малюнків «Спорт – це моє життя» завершився. Члени комісії обрали кращі роботи і визначили переможців у трьох номінаціях. А саме плакати на спортивну тематику, зимові види спорту і незвичайні малюнки. Всього було надано 190 робіт. Журі визначило 11 призерів. Найкращих учасників конкурсу в Центральній міській дитячій бібліотеці нагородили подарунками.
Мета конкурсу в цей зимовий період, коли всі хворіють, не дуже часто, навіть зараз при такій плюсовій погоді і сугробах снігу з водою, не виходять на подвір'я, не займаються активно спортом. Тож додатково долучити молодь до саме думок про активні способи життя, про те, що спортом потрібно займатися.
Захід став традиційним. Кременчуцький міський центр «Спорт для всіх» провів конкурс уп'яте. Цього року одним із переможців став 12-річний Денис. Його робота про хокейну команду «Кременчук».
Я зображував там двох наших хокеїстів, як вони хочуть відбити шайбу, щоб не забили їм ворота. Я часто дивлюся матчі, ходжу на змагання їхні дивитись. Я і сам трошки граю. Хочу ж далі розвиватися цією командою, щоб вміти грати.
Ще одна призерка творчого конкурсу – Оля. Перемога стала справжнім сюрпризом для дівчини.
В цьому конкурсі я брала перший раз участь. Перемога була дуже неочікуваною. Я намалювала людину, яка тримає гантелю, але її тінь їсть гамбургер, і вона товста. Я хотіла своєю роботою сказати те, що якщо ти будеш їсти багато шкідливої їжі, то ти будеш товстим, а якщо ти будеш займатися спортом, ти будеш у гарній фізичній формі.
Юні художники отримали у подарунок набори для малювання, солодощі і почесні грамоти. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду на середу, 6 лютого, синоптики прогнозують сонячну без опадів. Вночі стовпчик термометра покаже мінус 4, мінус 3, вдень плюс 1, плюс 2. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що з нами. Побачимось за добу.